Знайшовся нарешті миротворець. Лукашенко запрошує всіх у Мінськ. Самопроголошений президент Білорусі впевнений, що саме під його чуйним менторством Трамп, Зеленський і Путін знайдуть спільну мову. Каже, у перемовинах в Білорусі самі плюси. Летіти від Києва недалеко. Досвід ведення переговорів у Мінську є. Та й договори тут уже підписували. Крім того, у батька для Трампа є справжні заманухи – карти і костюм.
Надо договариваться. Хотите, приезжайте, вот рядом, двести километров от э, границы до Киева, белорусской границы, ну, пятьсот километров. Полчаса на самолете приезжайте. Вот здесь сядем спокойно, без шуму, без криков, договоримся. Поэтому передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским. Сядем и спокойно договоримся, если вы хотите договориться.